Уяви собі, на твоїй тарілці не курка, не риба і навіть не кальмар, а медуза. Так, та сама, яку ми звикли бачити у морі або боятися на пляжі. Але у Китаї медузи – це не екзотика чи розвага для туристів, а звичайна частина раціону мільйонів людей. Щороку в Китаї з'їдають приблизно двісті тисяч тонн медуз, і це число зростає. Для порівняння, це більше, ніж вага всіх пасажирських літаків, що літають у повітрі в будь-який момент часу. Їх їдять у супах, салатах, з оцтом, з кунжутом, із соєвим соусом або навіть як закуску до пива. І так, смак у неї, за відгуками тих, хто куштував, досить специфічний, хрумкий, трохи солонуватий і схожий на щось середнє між огірком і морськими водоростями. Але чому саме медуза? Все просто. У Китаї з давніх давен поважають страви, що не лише смачні, а й корисні. Вважається, що медуза допомагає при артриті, покращує стан шкіри, а ще має низьку калорійність. Такий собі суперфуд із дна океану. Крім того, в умовах зростаючої нестачі білкових продуктів і проблем зі світовими запасами риби, медуза стає справжнім порятунком. Вона розмножується дуже швидко, їй не потрібно багато кисню, вона може жити навіть у забрудненій воді, і їй практично не страшні зміни клімату. Деякі її види взагалі вважаються біологічно безсмертними, як от Турітопсіс нутрікюла, вона може повертатися у свою молодшу форму після травм і знову проходити цикл життя. Ось чому науковці, зокрема з Італії, Японії, Китаю та США, серйозно розглядають медуз як нове джерело їжі. У Японії та Кореї їх вживають уже давно, і не лише через смак. Вони вважають, що це ще й спосіб зберегти природу. Адже останніми роками вибухи популяцій медуз стали дуже частим явищем. Їхні масові скупчення порушують морські екосистеми, знищують рибу, крадуть риб'ячу ікру та навіть паралізують роботу рибної промисловості. Наприклад, у дві тисячі сьомому році в Ірландії медузи буквально знищили всю лососеву індустрію, вбивши понад сто тисяч рибин. А в Японії щороку з дві тисячі другого року медузи-номури, які можуть сягати до двох метрів у діаметрі та важити двісті двадцять кілограмів, завдають мільярдних збитків рибалкам. Китай же, як завжди, підійшов до проблеми по-своєму. Якщо щось розмножується занадто активно, з'їж це. В Україні створено десятки ферм, де вирощують і переробляють медуз. Їх спочатку сушать, потім вимочують у спеціальному розчині, нарізають і подають до столу. Всі процеси суворо контролюються, бо сирі медузи можуть містити шкідливі бактерії, та й їхній пекучий ефект. Це не жарт. Тож до споживання вони проходять повну обробку. Цікаво, що навіть у Європі ця ідея починає набирати популярності. Дослідники з Італії, наприклад, вже створюють рецепти з медузами, які можуть стати частиною модної кулінарії. Єдиний нюанс – для європейців це досі щось занадто дивне. Але ж подумай, колись ми також дивувалися суші, а тепер їх можна знайти у кожному супермаркеті. Можливо, вже за кілька років медуза у вигляді чіпсів буде продаватися поряд із сухариками. Та головна фішка тут не лише в кулінарії, це питання екології та виживання. Світ зіткнувся з нестачею риби, Океани страждають від перенаселення медузами, а людству потрібно нове, стабільне джерело їжі. І якщо врахувати, що медузи ростуть швидко, не потребують корму, не створюють шкідливих викидів, а ще й знищують менше ресурсів, ніж будь-яка інша тваринна їжа, це виглядає як ідеальне рішення. Тобто ми не просто споживаємо новий продукт, ми рятуємо екосистему. Медуза – це новий білок майбутнього, як би дивно це не звучало. Отож, скільки медуз їдять у Китаї? Дуже багато. І що цікавіше, з кожним роком усе більше, бо поки весь світ намагається вирішити проблему зміни клімату, голоду і нестачі ресурсів, китайці вже їдять її рішення на обід із соєвим соусом і кунжутом.